Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось у тему електрощитів, а точніше, як там з'єднують дроти.
Так, тема важлива.
Маємо цікаві думки з практичного досвіду, де порівнюють, ну, скажімо, два основних підходи.
Традиційний і більш сучасний.
Саме так. Традиційні крос-модулі – це такі, знаєте, розподільчі блоки, куди багато дротів сходиться.
Угу.
А інший підхід – це клемні з'єднання. Ну, часто згадують WAGO, хоча є й інші. Наша мета – зрозуміти, в чому плюси і мінуси, спираючись от саме на практичні спостереження. Давайте почнемо з крос-модулів. Вони ж досить часто зустрічаються, так?
Угу.
Але от у матеріалах кажуть, що це не дуже зручно крос-модуль.
Угу. Так, є таке.
От мені цікаво, що саме мається на увазі під оцим «незручно». Здається, йдеться про те, що коли треба щось перемкнути.
О, так.
Які тут є підводні камені, от з точки зору експлуатації?
Ну, дивіться. Е, оця незручність у модифікації – це, скажімо так, тільки один бік медалі. Головна проблема, про яку говорять, це візуальний контроль. Точніше, його відсутність.
Відсутність.
Саме так. У зібраному крос-модулі ви бачите, ну, тільки верхні дроти, ті, що зверху. А що там під ними, як затиснуті нижні, не видно.
Ага.
І от уявіть, під час монтажу, ну, чисто по-людськи, хтось щось десь міг не докрутити. Трошки.
Буває.
Звісно. І це може бути зовсім невелике послаблення контакту. Його одразу і не помітиш. Але, як то кажуть, рано чи пізно воно дасть про себе знати.
Як саме?
Ну, може почати грітися, іскрити, або й взагалі контакт пропаде. І знайти потім оцю одну проблему в такому щільному пучку, не маючи змоги оглянути кожне з'єднання, це, знаєте, такий собі квест. Неприємний.
Ого. Тобто це вже не просто про красу чи там дрібні незручності. Виходить, обмежена видимість – це прямий шлях до затягування ремонту і навіть до ризиків.
Абсолютно.
Хоча, мабуть, крос-модулі ж використовують чомусь. Може, вони компактніші чи просто звичніші?
Ну і компактність грає роль, і звичка теж. Але якщо є такі от серйозні мінуси з контролем, то яка альтернатива?
От, власне, яка альтернатива?
Альтернатива, на якій роблять акцент у джерелах, це якраз використання клемних з'єднань. Згадують WAGO, але принцип схожий і в інших. І ключова перевага, от прям як протиставлення крос-модулям, формулюється дуже просто.
А тут все наочно все видно.
Все видно. Звучить логічно. І чим ця наочність така цінна на практиці? Ну, окрім того, що просто легше подивитись.
А ця наочність, вона ж напряму впливає на швидкість і ефективність обслуговування. Уявіть собі, плановий огляд щитка чи пошук несправності.
Так.
Можливість швидко оглянути кожне з'єднання, перевірити, чи надійно все зафіксовано, побачити якісь потенційні проблеми, ну там, зміна кольору ізоляції від перегріву, наприклад.
Зрозуміло.
Це все значно пришвидшує роботу і, звісно, підвищує загальну надійність системи. Але це ще не все. Є ще один момент.
Який?
Джерело вказує на відмінності в отворах для підключення. От у крос-модулях часто як? Є великі отвори, є маленькі. Ну, типу універсальні, під різні діаметри дротів.
Ага, бачила таке.
А от у клемних з'єднаннях зазвичай отвори йдуть вже конкретно під певний перетин кабелю.
Тобто клеми більш індивідуальні, під кожен вдріт своя. І це, виходить, впливає не тільки на те, як воно виглядає, а й, можливо, на саму якість контакту.
Цілком слушна думка. Хоча прямо в джерелі не сказано, що клеми апріорі надійніші. Але логіка тут проста. Коли отвір призначений саме для твого перетину кабелю, то контакт кращий.
Угу. Є всі шанси отримати щільніший, надійніший контакт.
І механічна фіксація краща. Це ж не те саме, що тоненький провід затискати у великому універсальному отворі крос-модуля. Там і площа контакту може бути меншою, і ризик послаблення, ну, теоретично, вищий. Точність розмірів – це важливо для якості з'єднання.
Гаразд, стає зрозуміліше. Якщо так підсумувати те, що ми обговорили, спираючись на ці думки, виходить така картина. З одного боку, крос-модулі, можливо, компактні, звичні, але потенційно складні, коли треба щось змінити чи обслужити, бо не все видно і отвори універсальні.
Так.
Ностику. І отвори там більш точні, під конкретний кабель, що, можливо, дає кращий контакт.
Саме так. І ось тут, знаєте, виникає таке м, найцікавіше питання. Воно виходить за рамки просто от зручно, незручно для електрика.
Тобто?
Ну, дивіться. Здавалося б, вибір типу з'єднувача – це ж просто технічна деталь монтажу, так? Дрібниця.
Ну, на перший погляд.
Але якщо подивитись на це в довгій перспективі, от наскільки цей вибір впливає на загальну безпеку, на надійність всієї електричної системи будинку чи офісу, роками ж експлуатується.
М, цікавий поворот.
І наскільки легше чи складніше буде знайти і усунути ті несправності, які з часом, ну, неминуче виникають. Пам'ятаючи про ризик тих прихованих недокручених з'єднань у крос-модулях, чи про складність щось перекомутувати у щільно набитому щитку.
Дійсно.
Оце питання, над яким варто замислитись при плануванні будь-яких електромонтажних робіт. Бо від таких, здавалося б, дрібниць залежить дуже багато в майбутньому.